Всім вітання, друзі! Дивіться, я в цьому відео вам хочу нагадати за папку. Весь ПК в одній папці, я її називав і як її створити, я вам казав. Але переглядів не дуже багато. Отже, ніхто не зрозумів, напевно, для чого вона, я вам повторюсь, друзі. Це дуже ось вона, корисна папка. Друзі мої, в ній є все, весь ваш ПК. Ви шукаєте по інтернету, де що знайти, як відкрити, в налаштування, все є отут, маленькій в цій папочці. Панель керування, от дивіться, відкриваєте, так її. Далі, вам треба щось тут знайти. Ну ладно, змінили на великі, вас їх стало більше. Знов тут щось шукаєте. Живлення, так, наприклад, відкриваєте це живлення. Далі, тут вам ще щось треба зробити, які дії, друзі. Оптимізацію дисків. Що ми робимо? Права кнопка миші, так? Керування дисками. З'являється права кнопка миші. Властивості. Все вам дуже зараз буде просто, друзі. Знаряддя. І потім вже натискаєте оптимізувати, і вже тоді воно вас перекидує, бачите, на цю сторінку. Дивіться, друзі, що я вам хочу показати. Ось ця папочка. Перейменовувати не можна, я вам сказав, інакше вона щезне. Просто взяли там, створили собі папку, підписали її, як вам захочеться, і закинули її в ту папочку. Все, і хай вона собі тут буде. Дивіться, друзі, ми її відкриваємо. Далі, BitLocker у нас тут є. Тут є все абсолютно, автовідтворення. Дивіться, все в одному місці. Банк файлів, виправлення неполадок, все є. Властивості браузера, бачимо, все є. Ви просто подивіться, друзі, створіть, подивіться, і вам не треба оце всі дії шукати. Розумієте? Ось, дивіться, електроживлення. Вибір плану, все є. Розумієте, змінити заставку. Натиснули два рази, все воно вас відкриває, то, що вам треба, то, що ви там колись десь туди залазили, шукали 30 разів. Заставка, вибрали, що там, стрічки, натиснули, що якщо захотіли вже таке вам. Натиснули стрічки. Далі все, у вас там ідуть стрічки, застосували. Добре, поїхали далі, друзі. Я вам просто хочу довести, що вам не треба оці всі дії купу робити, якщо воно у вас є все тут. Дивіться, інструменти Windows, так? Дивіться, дефрагментувати і оптимізувати. Натиснули два рази.
Все, вона одразу вас запустила сюди. Оптимізували один диск, оптимізували другий диск. Все, друзі, елементарно, просто, розумієте? Далі, діагностика очищення неполадок. Що у нас тут? Видалення файлів. Дивіться, вам знов не треба десь тут то все шукати. Натиснули ОК. Все, зараз система запуститься, він почне видаляти, ой, шукати, які треба файли звільнити. Дивіться, друзі, все, програма очищення диска підраховує, скільки місця можна звільнити на диску C. Після того, як вона це провела, там висвітиться віконце, ви подивитесь, що, натиснули, все, вона видаляє непотрібні файли. Розумієте, друзі, все є, от, ну, миша, вон, все, всі налаштування миші. Просто зрозумійте для себе, що це для вас просто, ну, я не знаю, це супер лайк можна за таку папочку поставити. І не шукати оце, і в інтернеті не дивитись по сто раз, і як от куди заходити, ставити паузи, куди він там зайшов, ага, туди, натискаю туди. Розумієте, все тут у вас є, друзі. Так що, друзі мої, користуйтесь, створюйте собі ту папочку, подивіться відео, і хай вона у вас буде. А вам бажаю гарного дня, до побачення.